Добрий день, мої любі стрільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я роблю на класичній колоді. Також є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, старші аркани, на яких ми подивимось, чи здійсниться ваше бажаннячко. І таракани в голові, назва яких говорить сама за себе. Ще в мене є дві метафоричні колоди – становлення душі та мудрість серця. Подивимось пораду від Всесвіту для вашої душі та серця на наступний тиждень. І так, я буду робити розклад для вас, любі стрільці, а ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу та енергообмін. <clears throat> Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх однаково не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, в описі під відео є мій номер телефончику. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує стрільців на наступному тижні з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. В яких енергіях для стрільців пройде наступний тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, стрільці на наступному тижні. Основна енергія тижня для стрільців. Особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я. Далі дивимось пораду та попередження від Всесвіту. Ой, вибачаю, ще ж дві карти. Е, покажіть нам, будь ласка, що або хто буде допомагати стрільцям на наступному тижні. І що або хто буде заважати стрільцям на наступному тижні.
Порада та попередження від Всесвіту для стрільців на наступний тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Порада від Всесвіту для стрільців. Попередження. Давайте подивимось, чи здійсниться бажання стрільців. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання стрільців і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання стрільців і коли воно здійсниться. Так, далі. Подивимось, які тараканчики в голові у стрільців будуть командувати парадом на наступному тижні з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Які таракани в голові у стрільців будуть командувати парадом на наступному тижні. Один тараканчик і другий тараканчик. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня випала четвірка кубків. Ну, це карта недовольства, скажімо так. От, е, символ пересичення чи внутрішнього вигорання. Можливо, життя останнім часом вас балувало, обсипало дарами і успіхами, так що ви стали сприймати це як саме, як само собою зрозуміле. Або навіть почали вишукувати в ньому недоліки. Ви стали засуджувати всього хорошого, що є у вашому житті, і не помічаєте шансів, наданих вам долею. Потрібно взяти себе в руки і перестати нить, щоб не зірвати, не взівати шанси від долі. Можливо, ви перестаралися з розвагами та бурхливим життям, або зациклилися на <clears throat> досягненні минулого. Любуєтесь ось трьома кубками вашими повними і не, заваж... не, не, не замічаєте, що Всесвіт вам протягує наступний кубок.
Відчайдушно чіпляючись за колишнє і впритул не бачучи радостей та перспектив сьогодення. Вами опанувала апатія, невдоволеність. Ви ведете себе, мов розбещена дитина, і зводите своїм ниттям та примхами близьких. Навіть нові можлив... нові можливості, запропоновані долею, не викликають у вас колишнього ентузіазму. Ви вважаєте за краще пропустити їх, як щось недостійне вашої уваги, через свій егоїзм, закостянілість, гординю, перевищену самооцінку, комплекси і страхи. Робота набридла, професійні досягнення не радують. Те, що раніше розчулювало в коханій людині, зараз викликає лише глухе розчарування, відсутність мотивації, е, вражена зарозумілість через критику близької людини. В вашому житті настала криза і необхідно терміново щось міняти. Значить, ну про що говорить карта? Що ліками може бути або, скажімо так, переглянути погляд на світ потрібно, або змінити сферу діяльності, тому що отак сидіти і нити це не годиться. Можливо, на наступному тижні ви саме так і будете поступати. І так, особисте життя. Старший аркан – імператор. Ну, про що говорить імператор? Дуже гарна карта. Міцний стабільний союз двох сердець. Надійність. Можливо, роман... романтики і емоцій могло б бути і побільше, але до щодо якісного фундаменту його більш ніж достатньо. Однак у деяких випадках може означати авторитет чоловіка, патріархат. Це можна, може означати як позитив, надійне плече, вирішення сімейних проблем, так і негатив, домінування, егоїзм. Якщо чоловік лідер, то жінці доведеться або довіритися і підкоритися, або кожному із них шукати нове кохання. Чоловік готовий до серйозних стосунків та сім'ї, точно знає, чого хоче від коханої. <coughs> Отакі от енергії у вас в особистому житті, стрільці, на наступному тижні. Робота. В якості роботи нам випав старший аркан Маг. Ну, про що говорить маг? Маг – фанатик того, чим займається. Він чудовий професіонал і фахівець. Це значить, що ви усвідомлюєте свій потенціал і позитивні якості та використовуєте їх у потрібний час. Ваша ініціативність допомагає вам досягти успіху. Вам вдасться застосувати свої здібності для досягнення бажаного. Відмінний період для нових ідей та проєктів. Ви зможете розібратися в нових обставинах, проявити себе якнайкраще і максимально повно скористатися своїми талантами. Отакі ось гарні енергії у вас в роботі. У вас починається нове, нова справа, новий рух. Час застою закінчився. Дивись цей девіз цієї карти вперед до нового, до нових звершень. Фінансовий стан. П'ятірка пентаклів. Ну, п'ятірка пентаклів – це втрата ресурсу. Хоча, якщо ви починаєте нову справу, то ви, звичайно, в неї вкладаєтесь, причому дуже сильно. І, можливо, зараз ви вклалися в цю справу, і тепер у вас поки з фінансами проблема. Погіршення фінансового стану. От. Е, зайві витрати, фінансова криза, немає де взяти грошей. Бізнес поки що в убиток, тільки приносить нові борги. Доходи сильно впадуть, проте є шанс вистояти і пройти важкий етап. По цій карті ось ці жебраки бредуть по снігу, нахилили голови і не бачать, що рядом церква, де тепло, світло, куди можна зайти і обігрітися, і вас там допоможуть вам і нагодують. Так що піднімайте голову, роззирайтеся навкруги і попросіть допомоги, вам обов'язково допоможуть.
Здоров'я. В якості здоров'я випала старший аркан закохані. Ну, по цій карті здоров'я гарне. Одужання швидке, якщо прихворіли. В якості попередження, звичайно, закохані це стосується кохання більше всього, сексуальних сфер. Тому можуть бути гармонійні збої по цій карті. Треба перевірити щитовидку. Сексуальні відхилення як в плюс, так і в мінус. Венеричні хвороби, хвороби, що передаються статевим шляхом, проблеми з органами малого тазу, застуди. Отакі, будь ласка, зверніть увагу на ці нюанси свого життя. А так здоров'я має бути гарним. І так, що або хто буде допомагати? Допомагати вам вісімка мечів. Це обмеження. І опять же таки, як і по п'ятірки пентаклів, люди не, не дивляться навкруги, не бачать нічого. Так і тут баришня стоїть, вистроїла в голові у себе оці всі обмеження і не бачить нічого, закрила очі і спутали руки нібито. Але не такі міцні ці пута, можна струсити їх, зняти пов'язку з очей, і ви побачите, що вихід з вашої ситуації є. О, так що і оці всі обмеження ви побудували в себе в голові. Насправді цього немає. Коли ви це зрозумієте, що це лише у вас в голові, ви виберетеся з цього, з цієї ситуації. Що буде заважати? Ну, швидкі зміни. Швидкі зміни, до яких ви, мабуть, не готові. Ви просто не хочете їх прийняти, а доведеться приймати. От. <clears throat> Порада від Всесвіту для вас, стрільці. Проявляйте щиру увагу до інших людей. Гарна порада. Давайте подивимось попередження. Зніміть рожеві окуляри. Ну що, теж гарна порада. Взагалі зніміть окуляри, бо ви нічого не бачите щось на цьому тижні чи на наступному тижні. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан сонечко, чудова карта, яка говорить, що бажання ваше здійсниться. Причому воно здійсниться дуже швидко, просто гіперактивно. Тільки для цього потрібно вийти із тіні і діяти.
Виходьте з оцеї тіні, з оцих обмежень, з оцеї сліпоти своєї і дійте. І бажання ваше здійсниться дуже швидко. Давайте подивимось тараканів в голові. Поучайка. Будете ви поучать усіх на цьому тижні. Такий у вас тараканчик. І одинокушка. Можливо, через те, що ви поучаєте всіх, будете чувствувати себе самотнім. Бо вони будуть від вас тікати, від ваших поучань. І є, є імператор такий, що він от домінірує, скажімо так, в сім'ї. Давайте подивимося метафоричні карти. Що потрібно усвідомити стрільцям для становлення, заспокоєння та росту їхньої душі? Що потрібно усвідомити стрільцям для становлення, заспокоєння та росту їхньої душі на наступному тижні з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року? Що потрібно усвідомити стрільцям? І так, на що спрямована моя увага? Ось дивіться, яка гарна порада. Ви повинні усвідомити, на що спрямована ваша увага. <clears throat> Ось цей молодий чоловік сидить і дивиться, любується своїми кубками повними. А, а четвертого кубка, який Всесвіт йому протягує, і не замічає. Така порада <clears throat> такі для вас, для вашої душі. І давайте подивимося, яка мудрість серця має відкритися стрільцям на наступному тижні з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Яка мудрість серця має відкритися стрільцям з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мудрість серця для стрільців. Чи цінимо ми те, що маємо? Тепер, зараз. Чи здатні любити батьків, батьківщину, свою землю, свою родину? Чи глибоко в нашому серці пустило коріння почуття вдячності за кожен прожитий день?
За нехай і небагатий, але щоденний наш наїдок, за дах над головою, за саме життя, що світиться і вирує в нас. От чудова така порада говорить про те, що треба бути вдячним і рідним, і близьким, і світові за кожен день нашого життя. Така мудрість серця має відкритися вам, скорпіончики. Ой, стрільці, вибачаюсь. І так, дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі стрільці!